З першого січня для місцевих молодят стартувала нова можливість укладення шлюбів. Подати документи про намір одружитися відтепер можна через портал «Дія». Це полегшить взаємодію громадян із державою та пришвидшить процедуру реєстрації актів цивільного стану.
Наразі проводиться бета-тестування подачі заяви на реєстрацію шлюбу через портал «Дія». І я, е, я думаю, що найближчим часом вже буде така можливість реалізована для кожного мешканця нашої області, і можна подавати буде заяву на реєстрацію шлюбу, не виходячи із дому.
З початком нового року Івано-Франківській області уже зареєстровано три електронних шлюби. Процес такої процедури доволі непростий, зізнаються фахівці.
Реєструєшся в особистому кабінеті, треба, звичайно, мати електронно-цифровий підпис, там буде встановлена заява, відповідні документи скануються, паспорт додається, документ про підтвердження, що ти там перебував в поперед... ну, що твій, якщо ти перебував в попередньому шлюбі, що цей шлюб припинений, і ці документи подаються онлайн. Тоді відділ ці документи приймає, обробля... ну, обробляє, перевіряє, якщо все ок, на ту дату призначається їх шлюб, і вони приходять на те число, на ту годину до відділу і їм вручають свідоцтво про шлюб.
Торік Кабінет міністрів України спростив процес одруження для військових. В умовах воєнного стану їм надано можливість реєстрації шлюбу онлайн. Відтак, аби одружитися, молодята можуть просто поєднатися за допомогою відеозв'язку.
Приходить наречена, приносить заяву, яка затверджена командиром, і при її присутності вона також подає заяву і складається відповідний акт, вона включає Viber, Skype і її наречений присутній, хоча на зв'язку, але він все бачить, чує і відбувається ця реєстрація шлюбу. Поцілунки <laughs> направляють один одному.
Змінились весільні тенденції. Зокрема, побільшало молодят у військовій формі та тих, хто намагається якнайшвидше зареєструвати шлюб у короткий період.
За дві тисячі двадцять другий рік в Івано-Франківській області зареєстровано сім тисяч сімсот шістдесят вісім шлюбів. З них тисяча сімсот п'ять шлюбів – це є шлюби, які скористалися пілотним проектом, проектом «Шлюб за добу», і вісімдесят п'ять шлюбів – це саме шлюби з військовослужбовцями, які скористалися постановою двісті тринадцять.
Щодо весільних суконь та святкового вбрання під час війни, то наречені вдало підлаштовуються під реалії нового часу.
Наречені, вони завжди хочуть якось більше наречені самі виділитися. Ну, білого плаття вже так часто немає, але є ваші традиційні вишиванки, вишивані плаття, вишивані сорочки. Якщо це військово, військові, вони приходять у формі. Бувало так, що і наречена у формі. Ну, це так якось зараз як актуально.
Щоправда, стверджують фахівці, окрім одружень, бувають і розлучення. Однак до розірвання шлюбу молодята приходять дедалі рідше. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.